Вітаю! Зараз розглянемо, як створити обкладинку для відео на Ютубі якраз за допомогою Photoshop, хоча можна і за допомогою штучного інтелекту, але як один з варіантів, це як у Photoshop це зробити. Ну, от я зараз, у нас відео, як створити відео в Canva, так? Дивовижні таланти, це зір як у орла, нюх як у собаки, слух як у сови. Це розповідалося, як створити відео якраз у процесі вивчення інформації учнями початкової школи. Ну, давайте, я вже створила заготовочку, так? Ну, давайте подивимося, от вона. Значить, зображення розмірами, розмір зображення 1820 на 1024, окей, хай буде. І зараз оцих два, побачите, це як іде, як на нижній шар розташуємо, правка вставить. Отак як відкривати, то відкривається по розміру. Правка вставити. І от дивіться, що виходить, в нас розміри, ну, як такі, що маленькі. Значить, що ми робимо? Трансформувати. І, виходить, зробимо що? Трансформувати масштаб. Ну, і давайте розтягнемо по розмірах. То, що як маленький взяти, тоді чорні полоси там з'являються і так далі. От якраз ми отак зробили. Давайте натиснемо «Застосувати». І далі от оцей на верхній шар розмістимо. Правка вставить. І знову давайте зробимо так, трансформувати масштаб. Трохи ми просто по краях напишемо ще Canva. Тобто отак десь. Угу. Так. І давайте теж застосувати. Подивіться, в нас два шари, нижній і верхній. Ну, відразу можна, що ми зробимо? От інструмент трошки для розмиття. Давайте попробуємо, щоб взагалі не видно було. Чи вийде в нас? Так. Там, правда, не сходяться ж лінії, треба було подумати, щоб лінії зійшлись. Ну, нічого страшного. Внизу майже нічого не видно, да? І давайте напишемо тепер інструмент текст. Обираємо, так? Давайте напишемо цим інструментом Canva. Переходимо на англійську мову. Так. Виділяємо. І от дивіться, отут, де текст, заразом і з текстом попрацюєте, бачите? І ми дивимося. Так, Ну, давайте подивимось, що тут можна дублювати шар. Окей. Да, він у нас подубльований. І отак ми розміщуємо. Ну, що ми можемо? Що не обов'язково, ну, дивіться, по всіх. Та, наче нормально. Ну, ми можемо, от дивовижні таланти, ми можемо прибрати, що буде, подивимось. Окей, значить, чого воно не працює, тому що треба перейти на цей шар, де воно намальовано. Так. І можемо ми написати так, створення відео в середовищі, створення відео, так? Ну, який напис там ми зробимо? От дивіться, шукаємо текст. Ясно, що ми так записали. Створення відео. І зараз ми його будемо підтягувати сюди в центр. Так, ну давайте напишемо колір другий візьмемо, да? От, або там можна було натиснути, який ми захочемо, такий нехай. Так. І давайте ми сюди допишемо ще текст, напишемо, тільки менший вже розміри, щоб ви не забули, значить, ну, я думаю, не забудете, але використайте заготовки. Так, теж ми його от сюди розміщуємо, да? Давайте якийсь, так, непомітно ми його зараз розташуємо. От по шарах, по-перше, не забувайтеся. Ну і заразом подивіться, як текст ми вводимо. Ну, от який ми колір сюди візьмемо. Давайте зелений, темно-зелений якийсь. Так. Використайте створення відео, використайте Canva. Ну, щоб Canva підтягнути там угору і так далі, то дивіться, от, ні, не годиться. Значить, ми дивимося, от Canva у нас іде, бачите? Зараз побачимо. Беремо інструмент виділення. Так, ставимо його сюди і ще один інструмент. Ну і давайте так зробимо, да? А тепер, щоб один шар був, можна цей файл зберегти, ну, якщо ми будемо далі допрацьовувати, от дивіться, зберегти як, і збережемо його нехай на робочий стіл у форматі там Титулка написали, да? Або всі великі, або всі маленькі. Написали. Окей. І тепер, дивіться, це вже ми зберегли, а тепер що ми зробимо? Зображення, режим і індексований режим. Окей. Так, окей. І подивіться, у нас став один шар. Ну, це для того, щоб можна було так більш-менш тоді зберегти у форматі PNG. Значить, тепер файл зберегти як? І в нас вже на всякий випадок збережений той файл попередній. Значить, ми у форматі PNG, як дивіться, іде. Так, це не PNG. Так, от титулка PNG і зберегти. Окей. Хай буде так, замінили її. Це якийсь файл вже був, значить, ми цей поміняли. Так, ну на цьому закінчуємо. Зараз подивимося, що в нас вийшло, тоді вже я вам покажу.